Сьогодні неділя. Я вас вітаю з неділею. Сніг іде, на вулиці прекрасна погода. Але хочу сказати дуже важливі слова, що людині потрібна тільки людина, не тварина, а людина. Сім'ї не проводять достатньо часу разом. Чоловік іде гуляти з собакою, жінка іде гуляти з собакою. Вони не йдуть разом. Якщо вони йдуть разом, собака відвертає їхню увагу. Якщо вони починають про щось розмовляти, собака привертає їхню увагу, вони почина... вона починає гавкати. Вони один одного не чують, вони один одного не бачать. Сідають вдома переглядати серіал, лежить на колінах собака. Жінка гладить собаку, не чоловіка, або навпаки. Вся увага, вся енергія, все йде на тварину. Так само хочу застерегти, в кого маленькі дітки і у вас була собака. Настане такий час, що собака обов'язково ту дитину вкусить. Це сто процентів, будьте дуже обережні, тому що собака дуже ревнує до дитини і обов'язково вона вкусить, дуже великі, багато випадків, навіть до смерті. Тварини дуже багато забирають на себе уваги, енергії вашої. Ви не бачите один одного. Тварин потрібно заводити тільки в тому випадку, якщо ви залишаєтесь самотні, хтось у вас помирає, якась близька людина, ви самі вдома. Тоді обов... Тоді навіть необхідно завести собі тварину, щоб було за ким дивитися, доглядати, годувати, вигулювати, щоб людина не була самотня. Тоді, тоді необхідно, тоді тільки це крайній випадок. А так, людині потрібна людина і тільки людина. Запам'ятайте, не віддавайте всю свою енергію, свій час тваринам. Подивіться, у вас є чоловік, у вас є дружина, у вас є дитинка, яка хоче спілкування, вашої уваги. Гуляйте з ними, від... приділяйте час тільки ним, не тваринам. Ті, якщо самотній, так, якщо сім'я, ні.